Високі знання з англійської мови показала випускниця Тернопільської школи номер дев'ять Вікторія Лахіна. Дівчина склала національний мультитест із цього предмету на двісті балів. Результати із інших предметів у неї також високі. Як готувалася до тестування та які були труднощі, Вікторія розповіла журналістам Терену. Підготовку до мультитесту дівчина розпочала у вересні минулого року. Каже, цього часу їй було цілком достатньо.
З математики сто сімдесят три. Ну, я вважаю, це класно, бо математику цього року дуже багато хто завалив. Далі історія України сто вісімдесят п'ять, українська мова сто дев'яносто один і англійська двісті.
Вікторія обрала англійську мову як додаткову на мультитесті, тому що добре знає цей предмет, дуже його любить та вивчає ще з першого класу.
Дуже допомогло той факт, що я справді всі ці роки в школі навчалася, прям так серйозно і, в принципі, повторення. Це було більше як повторення, хіба історію. Я її взагалі не знала, від слова абсолютно. Я її за рік вивчила і сто вісімдесят п'ять. Класно, <laughs> я задоволена. Я не готувалася по підручниках, і з історії тим більше мені просто такий формат не підходив. Я ходила до репетиторів, вони мені давали якісь роздруковочки, я то все проходила. У мене репетитори були один раз на тиждень, тільки історія двічі.
Дівчина зізнається, проходити тестування було нескладно, важче давалася підготовка. Найбільшими труднощами було вгамувати свої емоції. Ніч перед складанням тесту Вікторія не могла заснути, і це дещо далося взнаки. Але, на щастя, все обійшлося.
Загалом англійська мені завжди давалася легко, але останніми, е, останній там тиждень-два перед ен ем те я проходила багато ЗНО минулих років, і взагалі ЗНО, воно важче, ніж ен ем те. І завдання, особливо лексика, граматика, воно було тяжче. І я прям там помилялася, і я щось почала реально переживати, ніби ж вчилася, весь час вчилася. Але ен ем те виявилося мені легше. В принципі, от за рік підготовки можна вчи-, вивчити граматику, там часи, ну таке. Але лексика, вона вчиться протягом, ну, довгого часу.
Незважаючи на хорошу підготовку з англійської, максимального результату Вікторія не очікувала, відтак була приємно здивована.
Дякую своїм друзям, бо вони мене витягували з дому. Я гуляла. Все ж таки, я досить багато гуляла. Навіть е, в останні тижні перед ен ем те я теж виходила на двір, хоча вчилася я дуже багато. От десь тиждень-два перед ен ем те в мене, може, середній екранний час, таке суто навчання, це вісім годин.
Своє майбутнє випускниця також планує поєднати з англійською і вже обрала відповідний факультет та університет, куди вступатиме.
Я хочу у Львівський національний університет імені Івана Франка. У мене там сестра вчиться, ну і плюс я хочу у Львів. Мені хочеться відчути це студентське життя трішки, без дорослих, цю самостійність якусь. Та й взагалі Львів дуже гарний. На кого плануєте вступати? Англійська філологія. Так як в мене двісті балів з англійської. Good luck, guys, everything will be okay.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.